Нова марка від Укрпошти – це третя із серії про героїчні професії. До цього випуски присвячували працівникам критичної інфраструктури та залізничникам. Тепер же пересувним поштовим бригадам. Таких в області понад 100. Вони працюють у найвіддаленіших куточках, попри повітряні тривоги та обстріли. Разом з оборонцями бували на неспокійних територіях Херсонщини.
Сьогодні у всіх працівників Укрпошти свято, 30 років. Все одно презентуємо цю марку, вона все одно присвячена сучасній війні. Будемо казати відверто, це марка циклу «Героїчні професії», це про тих людей, які кожного дня роблять найважливіше. Вони підтримують зв'язок між українцями. Ми розуміємо, як він важливий, і саме зрозуміння це прийшло вже з початком повномасштабного вторгнення. Це листи, це посилки, це виплати.
Спецпогашення символічно провели у музеї. В місці, де представлена історія Укрпошти, багато цікавих артефактів.
На марці зображено реальне пересувне відділення, яке перше після ЗСУ, після Збройних сил України заходить на деокуповані території та надає послуги, перші необхідні послуги нашим українцям. На блокпостах наші Збройні Сили України зустрічають нашу пошту, наше пересувне відділення словами «Слава головній пошті країни». Тому це дуже нас тіше.
Дніпрянин Сергій прийшов за новим випуском. Каже, любить збирати українські патріотичні марки. Є усі, створені за час повномасштабного вторгнення.
Звичайна марка, вона може мати більшу філателістичну цінність, а може мати більшу історичну, в залежності від тих умов, де вона випущена, де вона погашена, це важливо також. Тому